Вписані в історію, зруйновані війною. Виставка під такою назвою відбулась у Дніпрі. Експозицію облаштували у Державному університеті внутрішніх справ. До учасників презентації звернувся ректор вишу Олександр Моргунов.
Кожен побачив тут те, що він хоче. Кожен зміг побачити історію міста, історію його перетворення і те, що з ним зробили окупанти. Ну а нам всім бажаю миру, добра і разом до перемоги. Слава Україні!
На мольбертах світлини культурних та історичних об'єктів Маріуполя, які зруйнували російські окупанти. Понад півсотні фото на стендах є свідченням трагічної історії захисту міста українськими оборонцями і того, як Р Ф нещадно знищувала приморське місто.
Зараз і в Європі, і так користуються популярністю, бо поки люди дивляться просто по телевізору, ті ж самі європейці, вони не завжди розуміють те, що зараз відбувається, і не розуміють те, що скільки руйнується, як руйнується, наприклад, зруйнувалась повністю спадщина Бахмуту, одного з старовинних міст України, як Маріуполь. Ми тут бачимо.
Ініціював проект «Вписані в історію зруйновані війною» Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Мета – збір та документування доказів злочинів росіян у Маріуполі. І це робота, зокрема, майбутніх правоохоронців після звільнення українського міста.
Якраз буде в майбутньому продовжувати справу документування військових злочинів, ті, які будуть дотичні до цієї справи, і це наша молодь, молодь має знати та розуміти, що взагалі зараз у нас діється в нашій країні, як почалася ця жахлива війна і що було в Маріуполі.
Загалом виставка тривала у Дніпропетровському виші протягом двох днів. Далі експозицію презентуватимуть в інших містах. Марія Кутова, Гайдутка, Донеччина T V.